З нових сортів в мене індетермінант вказано великий воїн. Ну, знаєте, для першого року навіть так і непогано. Ось він по сусідству теж великий воїн. Перша кість. Але бачите, потрібно ще звертати увагу на стебло самої кісті. Якщо воно тонкувате, тут таке ще питання, чи буде воно витягувати. Цей манюнький зав'язався, я хотіла допомогти, але хай вже буде. Інколи ми можемо нормувати кість нижню, якщо є дуже багато зав'язі, і ми бачимо, що вже перша налилась, друга і третя ягідка, а ці ще малесенькі, можна їх повідщипувати. Тут вже, бачите, вона вже зав'язалась, вже шкода. Тут маленька теж зав'язалась. Ну, вже я пропустила той час, коли можна було нормувати. Непогано, я вважаю, для першого року, для таких крупноплідних. На вищих кістях, звісно, є і поскидувало завість, тому що спека в нас була 55 на сонці і доволі довго трималася. Але будуть помідорки трішки менші. Побачимо по смаку. А все вирішує, ну, урожайність і смак. Але я ще вважаю, що потрібно звертати увагу на стійкість до хвороб. Якщо там листя на двійку з п'яти, на одиницю з п'яти балів, то навіть якщо це буде супер якийсь смак, ну не знаю, чи варто його насаджувати багато цього сорту, якщо ви будете за нього переживати і трястись біля нього. Сусідній у нас спринтаймер теж вказаний як індет, бачите, насправді детермінант абсолютний. Але, дивіться, урожайний, непоганий, кісті нижні зав'язалися, побачимо смак. Теж гарне листячко. Тобто вже зараз собі відмічайте, як ведуть себе ваші сорти, які б ви сорти хотіли, тому що коли вже наступає у нас зима, і у нас багато часу, ми починаємо тоді замовлювати дуже багато різного насіння і потім не знаємо, куди його висаджувати. Якщо у вас невеличкий город, а якось у мене, я рекомендую, не насаджуйте нових сортів дуже багато. Все одно в перший рік ви не отримуєте повноцінного врожаю, тому що насіння звикає до вашого ґрунту, до вашої води, і на справжній урожай ви отримаєте, ну, можливо, на наступний рік. Ну, висадіть собі 5 рослинок для контролю, і ви тоді будете бачити. А якщо ви будете висаджувати нових сортів по 10 штук, і у вас невеличкий город, як ви тоді з цим справитесь? Такі мої рекомендації.